У дворі, що на вулиці Князів Коріатовичів, що у Кам'янці-Подільському, тепер є гойдалки. Після втручання народного контролю мешканцям таки виділили земельну ділянку під власний дитячий майданчик. Як бавити дітей, коли немає де? Раніше у цьому дворі на п'ять будинків були лише дві дитячі гойдалки. Матусям доводилось гуляти з малюками поміж машинами.
Ми ходимо за ручку, ми там дивимося на собачок, які там бігають. І тут стоять одні машини і дерева, і немає, як кажуть, до чого вчепитися дітям. Ну, приходиться ходити в інші двори, кудись далі йти. Ну, тобто це незручно.
Аби тутешні матусі не шукали прихистку для своїх дітлахів у сусідніх дворах, татусі готові змайструвати гойдалки для своїх діток.
Є де зробити, є ділянка, на якій можна зробити майданчик, якісь ці качельки, пісочницю. Ну, щось, щось можна придумати, аби дали дозвіл на це все.
Старша цього будинку Катерина Миколаївна пішла з болями мешканців до міської влади просити елементарного, щоб дозволили самотужки облаштувати майданчик. Та мерія футболила жінку з кабінету в кабінет із завданнями, чи то довідки зібрати, чи захмарні ескізи спроєктувати, та ще й заплатити.
Вони нам сказали, що, для, що земля чия? Міська. Земля не ваша, значить земля міська. То ви повинні зробити для того, щоб зробити ці гірки, план, проект, а на це треба кошти витрачати, ви знаєте. І для того, щоб ці дерева теж позрізати, теж потрібно тут кошти.
Після того, як народний контроль втрутився у справу, людям надали нову ділянку під майданчик. Робота закипіла.
Зразу на другий день після вашого приїзду був у нас представник влади, почистили дерева, облаштувати, ну, ділянку для майданчику. Е, тепер батьки саме, самі своїми силами, жінки з чоловіками виходили, і дітки допомагали, і копали. Все, що бачите, все зроблено своїми руками.
І зразу нам прийшли і все облаштували. Дерева е, привели в такий благоустрій. Всі довольні, що ця, цей майданчик є. І ми дякуємо вам також за ваше втручання, що ви нам допомогли організувати цей такий чудовий майданчик.
Тепер у моєму дворі є качельки.
Всі гойдаються, всі сходяться. Та й, та й раді тим, <laughs> що більше дітей в дворі стало.
Марія Турчина, Степан Шульга, Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка com.